Під час війни комуналка стала непід'ємним тягарем, а незабаром суми у платіжках можуть стати ще більшими. У Кабінеті міністрів планують підвищити тарифи щонайменше на десять відсотків. Урядовці пояснюють, метою підвищення є компенсація втрат енергосистеми внаслідок російського терору. Розрахунки планують провести наприкінці опалювального сезону, зазначають у Нацкомісії з регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. З огляду на електричний баланс мережі, прогнози балансу виробництва електроенергії, сукупний баланс попиту. І говорити, якою буде ціна, зараз зарано. А от експерти припускають, що підвищення тарифу становитиме десять-п'ятнадцять відсотків.
Це те підвищення, яке має статися. Треба розуміти, що заробітні плати в усіх секторах зростали, тарифи та інші послуги зростали. Виходить так, що за мобільний зв'язок чи інтернет інколи платять більше, ніж за електроенергію.
Також на ціну вплинуть терористичні дії росіян, зокрема зруйновані об'єкти генерації, лінії електропередачі. Їм необхідний значний ремонт. Для того, щоб ці мережі довести до базового стану, надійного стану, потрібні дуже великі інвестиції. Відповідно, частина інвестицій може покриватися коштом бюджету, але значна частина інвестицій покриватиметься коштом споживачів. Наразі ж Кабмін роздивляється декілька варіантів перегляду тарифів, зокрема модифікацію системи субсидій. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.